Ці перчики, фаршировані баклажаном та куркою, дуже гарна ідея для вечері. Для того, щоб їх приготувати, беремо баклажан та очищаємо від шкірки. Я роблю це овочечисткою. Нарізаємо його кубиком. Також кубиком нарізаємо і цибулю. Куряче філе нарізаємо маленькими шматочками, але можна використовувати і фарш. На розігріту сковорідку наливаємо олію та смажимо цибульку до золотистого кольору. Далі додаємо курку. Я вмикаю трішки більше, ніж середню потужність. Додаю перець та обсмажую з обох боків до золотистого кольору, так би мовити, запечатую її, щоб не виходив сік. Тепер можна додавати баклажан, також помішуючи, смажу приблизно п'ять-сім хвилин. В кінці додаю плавлений сирок, але його можна замінити на пару ложок сметани або вершки і часничок. Перемішую все лопаткою, додаю сіль і все, наша начинка готова. Тепер повернемось до перцю. Розрізаємо його навпіл, дістаємо насіння, але так, щоб хвостики залишились. Форму для запікання змащуємо олією, викладаємо перець. Можна посипати вашою улюбленою приправою для овочів. В мене, як завжди, це копчена паприка, ми її дуже любимо. І тепер щільно наповнюємо перець начинкою. Важливо, щоб баклажан з куркою були не пересмажені, тоді наші перчики будуть соковитими. Тепер можна запікати. Але в мене духовка ще не розігріта, тому я підготую сир та базилік. Замість базиліку можна посипати італійськими або прованськими травами.
Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів та випікаємо перчики тридцять п'ять хвилин. Після чого дістаємо, посипаємо сиром, базиліком або приправами та випікаємо ще п'ять хвилин. І ось вони готові. Обов'язково приготуйте та напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт.